Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2014-2015 років. 18 вересня 2014 рік, Ліга Європи, груповий етап, перший тур, група G. Ріу Аве, португальська команда у себе вдома. Команда приймає Динамо Київ. Динамо Київ Сергія Реброва 3-0. Київське Динамо перемагає. Переможні м'ячі Андрія Ярмоленка, Біланди та Артема Кравця принесли київському Динамо перемогу у даному матчі. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Головний суддя, шведський суддя Стефан Йоханнесен. Стефан Йоханнесен обслуговує даний поєдинок і стартова розстановка обох команд. Ріу Аве. 4-2-3-1 стартова розстановка португальської команди. Касія у воротах, пара центральних захисників Принц Марсела, Тіаго Пінту Леон по флангах, Педро Морейра, Тарантіні, капітан команди, центральні опорні півзахисники, Рінан Брісан, атакувальний півзахисник, Дієго Лопес Укра по флангах та Батенгу нападі. Це стартова розстановка Ріу Аве. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди, стартова одинадцятка 4-2-3-1, Рибка у воротах, пара центральних захисників Драгович, Бурда, Віда, Макаренко по флангах, Сергій Сидорчук, Рибалка опорні півзахисники, Більянда атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, капітан команди Ленц по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». І, друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч. Давайте будемо говорити. Нелегкий, знаєте, друзі, був матч для київського «Динамо». Перший тур. Нелегкий матч, справді. Да й тим більше, знаєте, Ріу Аве та у себе вдома та команда грає. Перші хвилини вони взагалі були дуже-дуже важкими для київського «Динамо». Але так, знаєте, десь вдається і перетерпіти цей тиск. І ось вона, 20-та хвилина матчу, кияні переходять в свою же атаку. По правому флангу дуже здорово там у «Динамо» розвивалася атака. Хороша пішла передача на Ярмоленка. Ярмоленко опиняється в вільній зоні. З лівої ноги пробиває з метра 22. Удар Ярмоленка і гола забиває Андрій Ярмоленко. 1-0 на 20-й хвилині матчу вдається забити м'яч українській команді. Гол таки забиває Андрій Ярмоленко. Дуже хороший в нього вийшов удар. Такий прицільний, точний удар з метрів 22. Якраз то пробиває Андрій Ярмоленко і влучає в самісінький дальній кут.
1-0 кияні забили, потім через 5 хвилин знов таки хороша пройде атака. Ленц знайшов вільного Біланду, і той з метрів 20 пробиває в дальній кут і забиває гол 2-0. 25 хвилина матчу. Вдається подвоїти перевагу київському Динамо. І хороший удар вийшов Біланди. Такий, знаєте, такий більярдний удар. З метрів 21 пробиває Біланда, і м'яч влучає в самісінький дальній кут. 0-2 стає рахунок на користь української команди. Дуже-дуже важливий м'яч якраз то був Біланди, да. А після того, як рахунок стає 0-2 на користь київського Динамо, кияні стали грати більш, так знаєте, ну, не те, що прагматично, обережно. Команда перемагає 0-2. Голи Ярмоленка на 20-й хвилині та Біланди забезпечують киянам дуже таку комфортну перевагу в рахунку. А Ріу Аве команда стала м'ячем більше володіти, ударів було дуже багато у португальської команди. І я ж кажу, киянам було уж точно нелегко. Уж точно нелегко було українській команді, але і кияні також, знаєте, створювали свої моменти. Да, ініціативу вони так віддали Ріу Аве, ну, в принципі, прям не можна сказати, що прям якась там, знаєте, тотальна була перевага там Ріу Аве. Да ні. В принципі, рівний матч. Рівний матч, але у португальської команди свої моменти були, справді. Свої моменти у португальської команди були. Але перша 45 хвилинка, відповідно, завершується перевагою киян з рахунком 2-0. До речі, ми з вами, друзі, бачимо, що на другий тайм у Ріу Аве вийде Вакасо, Джебор та Гонсалвеш. Ну, киян ми бачимо, вийде Вілозу, Калітвінцев та Селін. Вийдуть у київського Динамо на другу 45 хвилинку. Якщо, друзі, казати безпосередньо, да, про другий тайм, да, про другий тайм даного матчу, то кияні виграють 2-0, комфортна ще раз перевага. Ріу Аве потрібно забивати. Два м'ячі було потрібно забивати, відповідно, господарям. І, в принципі, моменти були у Ріу Аве, і було дуже багато ударів. Але, знаєте, ударів в площину, знаєте, що кияні били по воротах, то були точніше, ніж футболісти Ріу Аве. Ну, статистику потім я якось вам обов'язково скажу. Ударів та більше було в Ріу Аве, так забігаючи наперед скажу. Але ударів в площину більше, наприклад, було у київського Динамо. Ось. Кияні контролювали гру через компактну гру в обороні. В середньому 80 відборів кияні зробили, були дуже успішними, що свідчить про ефективну оборону. В зоні м'яча.
Для порівняння, да, у Ріу Аве 88% відповідно. Але при цьому господарі часто, часто пропускалися фолів і справді. Ось, дуже багато фолили футболісти португальської команди. Господарі, да, вигравали більшість повітряних єдиноборств, 66%, да, на 34 перевага в Ріу Аве. Але кияні все одно домінували. Все одно, знаєте, домінували саме не в плані там статистики, да, домінували саме в плані рахунку, в плані контролю над матчем. То кияні виграють 0-2, кияні, в принципі, контролюють перебіг подій. Таких то явних моментів команда Сергія Реброва не дала супернику створити, натомість сама дуже здорово надійно зіграла в обороні, дуже здорово грала на контратаках. І, в принципі, за ключовими моментами кияні свого суперника переграли. І на 70-й хвилині матчу Артем Кравець заб'є ще втретє заб'є. А Артем Кравець на добиванні дуже здорово зіграє Артем. Перший удар відбив воротар Ріу Аве. Там дуже здорово, і справді, воротар Ріу Аве зреагував на удар від футболіста київського Динамо. Ось то саме пробивав. Так точно вже не скажу, напевно, все-таки. Біланда, напевно, да. Він пробивав, якщо не помиляюсь. Воротар Ріу Аве, якраз то Касія, його удар відбиває, але на добиванні Артем Кравець переправляє м'яч в сітку і ставить підсумковий рахунок 3-0 на користь київського Динамо. В кінці кінців кияні перемагають, відповідно, у тому матчі. Ну і давайте про статистику, як я вам, друзі, обіцяв. Приблизно ось така була статистика. 51-49 володіння м'ячем. Ну, по володінню рівновага. На 1% там, де, ну, трішки вище в Ріу Аве. Ось, 51 на 49. Ось, ну, на 2%, <laughs> да, на 2%. Ось, ну, майже 50 на 50, да, ну, 51 на 49. 21-16 по ударах. Да, перевага Ріу Аве, але з ударами в площину 6-8, перевага київського Динамо. У киян кожен другий удар був в площину в Ріу Аве, відповідно, кожен третій удар був в площину. Тобто це свідчить про те, що кияні були точніші по воротах. 11 ударів повз ворота в Ріу Аве і 4 удари заблоковані у київського Динамо, 4 удари заблоковані, 4 удари повз ворота. По точності передач 72% у Ріу Аве, 68% у київського Динамо, 5-6 за кутовими перевага киян.
Відсоток підбирання, як я вже раніше сказав, да, 80, там навіть не 88, а 89% в Ріу Аве, 80 у київського Динамо по єдиноборствам 66 на 34. 6 сейвів зробив воротар київського Динамо. 5 сейвів воротаря Ріу Аве, 23-15 по фолам, 3-2 по жовтих картках. До речі, кияні більш валили, справді. <laughs> Ось. Ну, все одно кияні контролювали перебіг подій. Висновок, да, Ріу Аве непогано команда виглядала і справді. Знаєте, дуже здорово команда виглядала. Знаєте, друзі, дуже здорово команда виглядала проти Ріу Аве. Проти дуже сильного португальського суперника. Важкий був матч, звичайно, що нелегкий, матч на виїзді. Суперник нелегкий, доволі таки сильний. Ось суперник Ріу Аве, плюс команда ще вдома в себе грає. Але кияні перемагають. Можливо, не на розгромну перемогу кияні награли, але на перемогу, вважаю, кияні награли. Гол Ярмоленка, Біланда та Кравця принесли українській команді перемогу. І в цілому вважаю, що кияні на перемогу награли. Ще раз повторюсь, можливо, не на розгромну якраз перемогу, але на саму перемогу награли. Тож пригадали ми, друзі, цей матч, 18 вересня 2014 рік, Європи, груповий етап, група G, перший тур, Ріу Аве, Динамо Київ 3-0, українська команда перемагає. Бажаємо, друзі, київському Динамо добра, Ріу Аве добра. Вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, найголовніше, усім до побачення, усім до нових зустрічей, всім пока.